Друзі, якщо хочете не тільки побачити, а й послухати, що відбувається при калібровці, додивіться цей ролик. Ставимо касету на Sony чотириста одинадцять і калібруємо. Калібровочка. Поїхали. Ох ти, дивіться. Це в нас рівень. Рівень ми прибираємо і біас прибираємо. Прибираємо, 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 прибираємо. І ось так. О, бачите, стоїть рівно. Дивіться, як стоять ручки. Біас. Ось о, мітка, левел трошечки нижче за серединку, трошки менше. Так. А тепер, друзі, ставимо стоп. Давайте відмотаємо. Шумить. Шумить. Це, мабуть, сама касета. А от тепер давайте послухаємо і подивимося, що там лишилося. Ось дивіться. Ось сигнали, які пишуться при калібровці. І дивіться, на якому рівні. Лівий та правий, мінус двадцять децибел, калібрує Sony чотириста одинадцять. Такі імпульси записує. Ось ви їх і бачите, і чуєте. І рівень, і частоту.